Добрий вечір всім! Добрий вечір, мої підписники і ті люди, які дивляться мій канал зараз. Дякую вам за перегляди моїх відеороликів. Бажаю всім вам доброго здоров'я. Сьогодні запланувала собі випічку, так як наближаються новорічні свята, Різдво, та й канікули в дітей, внучат канікули, треба щось їм добреньке приготувати. Сьогодні хочу спекти пиріг із сирно, сирно-сиром, кисломолочним сиром, отак. Значить, якби, ну, нового я, може, вам нічого й не покажу. Тісто у мене буде на кисляці, трошки введу там нові інгредієнти, замішу його, як завжди. Значить, беру, показую вам, стакан кефіру, кисляк, от у мене такий гарний кислячок. Значить, десь грам дванадцять дрожжів сюди. Розводимо. Усе нагріти до кімнатної температури. Так, висипаємо сюди, значить, додаю два яйця, додаю ось так одна друга чайної ложечки сіль, чотири столових ложок цукру додаю, щоб випічка була солодка, здобна. Ну, це здобне у мене якби тісто. Додам сюди отак от пакетик, у мене майже повний. Додам пакетик ванільного цукру. Так, трошки розмішую. Додаю розпушувач сьогодні. Ось так от, десь чайна ложечка. Ось розпушувач, чайну ложку розпушувача додаю. Так. От. Розвожу. Ну і буду зараз сюди додавати борошно. Трохи додам борошна просіяного і потім додам вершкове масло, розм'якшене вершкове масло. І замішу тісто, таке, як на пиріжки ви робите. Не забите, злегка, щоб прилипало до рук, замішу тісто і поставлю його, щоб воно підійшло. Десь на годинку, може трошки більше. Буду за ним спостерігати.
І далі тоді вам покажу, що буду ліпити. Підійшло моє тісто ось так, десь більше часу стояло воно в теплому місці, і ось таке тістечко в мене підійшло. Так, значить, коврик змазала олійкою, викидаю тісто. Ось таке. Так, тепер тісто буду ділити. Буду зараз поділю пополам тісто, а потім буду далі брати собі. Значить, зараз я сформую з цього тіста такі кульки невеличкі. Мені треба буде кульки ось такі, десь трошки більшого розміру. шість кульок. От так їх підкатую. А потім зроблю кульки меншого розміру. Так, дві, три, чотири. Пиріг буде в мене сьогодні, хочу зробити його у формі квітки. Так. Зараз поформую кульки і тоді вам покажу і розкажу, як буде далі. Так, от показую, дивіться, я все своє тісто розформувала на отакі кульки. Значить, шість у мене кульок отут в першому ряді, трошки якби більше я взяла тістечка. Ну, тут п'ять, трохи поменше брала, але вони зараз будуть підходити, то вони будуть майже однакові. І тут ось останній ряд я трошки зробила меншого їх розміру. І зараз накрию полотенечком, і хай вони хвилин десять відпочинуть. Пройшло десять хвилин, знімаю полотенечко.
Так, кульки у мене трошки якби попідростали. Тепер починаю з більшого розміру кульки. Значить, беру кульку. От, зараз трошки я подвину їх, оці меншенькі, сюди в сторону відкладу, щоб мені не заважало, щоб я могла вам його показати. Так, беру кульку. Тепер треба кульку розкатати. Значить, скалочка і все в мене сьогодні в олії. Руки в олії, все в олії. Розкатуємо такий кружок. Рівненький. Ось такий кружочок розкатала. Так? Так. У мене сьогодні начинка буде сир кисломолочний. Значить, додала родзинки помиті, просушені серветочкою. Добавила трошки е, сіль, щепотка солі, е, пару ложок цукру добавила і ванільний цукор сюди. Все перемішала, і ось така в мене буде сирна начинка на мій сьогоднішній пиріг. Так, значить, кладу начиночку ось так сюди. Так, серветка є. Так, ось так, дивіться, показую. Кладу начинку, так? От, отак його поправила. Тепер накриваємо ось так, защіплюю. Отакий робимо якби вареничок. От. Приплюснуть, приплюснути трошки треба. І беру отак виделкою тепер. Роблю отако, отак виделочкою. Виделочку теж треба в олійку змазати. І отак виделочкою роблю такі, отак, на з'єднанні. Ось. І получився отакий, якби у формі вареничка. Тепер у мене сьогодні ось така форма кругла. От, ну, треба форма, щоб була з високими оцими бортиками. Бачите, у мене такої немає, то я взяла ось таку із пищевої цієї харчової фольги. Буду сьогодні використовувати. І тепер треба нам оцей вареничок, який ми зліпили, отак от буду я сюди викладати у форму. От бачите, як отак. Тепер слідуючий так роблю.
Розкачую приблизно однакової, щоб був величини, як той. Кладу начинку, так, щоб начинки було немало. І закриваємо. Отак, вареничком. Отак приплюсну, приплюснути трошки, щоб начинка так якби по всьому цьому, ну, по всій цій площині роз, розійшлася туди. І тепер отак вилочкою робимо. Видно, так, як я роблю. О, зліпили. Тепер беру цей вареничок, так сказати, і кладу ось таку форму. О, от бачите як? І так буду закладати оцими всіми вареничками, зразу покладу більші, а потім серединку менші. І так закладу всю оцю форму такими вареничками. Зараз зроблю і тоді вам далі покажу. Так, дивіться, ось так я виклала свій пиріг. Бачите формочку? Ось показую вам. От, значить, зараз я йому дам трошки, хай він підійде, потім змажу збитим яйцем. І тоді поставлю на випічку. Духовку розігріваю, температура сто вісімдесят градусів, ну, десь хвилин на тридцять п'ять сорок, буду дивитися за ним. Значить, тісто в мене залишилося, так як форма в мене не дуже велика ця з фольги, то в мене залишилося тісто. Ну, щось буду друге придумаю, що з нього далі зроблю. Показую вам ось так спікся, і такий має вигляд мій пиріг квітка. От бачите, як він має таку форму. Е, ну, так, форму, якби, ну, квітки. Все ж таки видно, що тут квітка, так? Значить, що я хочу сказати? Хто буде пробувати пекти такий пиріг, Значить, беріть трошки ширшу форму для цього пирога треба, щоб форма була більшенька, не така, як у мене. Я брала із харчової фольги оці формочки одноразові. От. А беріть трошки більшу форму за діаметром із височенькими бортиками. І оці крайні лепесточки от треба робити отак, як я отут поклала. Бачите, ось так, як він би наче трошки з таким напливом треба був, щоб вони були. Тоді я думаю, що буде трошки мати квітка такий розкритий вигляд і буде набагато пиріг симпатичніший. Так що спробуйте приготувати такий пиріг. Дякую всім за увагу. Гарного всім вечора, спокійного і до нових відео!